Усім доброго дня, друзі! Не можу не зняти свій садок. Садок змінюється кожну неділю. Оце неділя після останньої зйомки. Дивіться, як вже гарно у садку. Я заходжу сюди, ну, боже, і птиці співають, і нарциси всі розквітли, і примули квітнуть. Зараз бігом пробігуся, дещо покажу вам. Бачите, вже розквітли мої усі нарциси. Зараз покажу, в мене є нові сорти, де такі гарні сорти в мене нарцисів. Я у прошлому році посадила їх. Оце, бачите, вже піднялася брунейра з пестрявим листям. Листя буде більше. Зараз воно маленьке, а буде як моя ладошка листя, і оце квітне, як незабудка. А оце зараз покажу мій новий нарцис. Це осінню я їх посадила. Тільки от я думаю, вони головки будуть отак завжди вниз клонити свої. Це не дуже, звісно, гарно, якби вони доверху стояли, бо не видно їх гарненьких серединок. Оце у мене понад стіночкою, бачите, я вже зробила сад із троянд. Три горщики висадила, ну, не так давно весною. А оця троянда, бачите, перезимувала у мене у такому горщику, не дуже великому, дуже гарно перезимувала, я її не укутувала. Тут у мене під стіночкою не дощ сюди не попадає, не сніг не замітав. Тут таке затишне місто. І бачите, скільки вона вже наростила нових таких паганів. Це трояндочка така, вона як спреєчка, у неї мілка розочка біла, дуже гарно виглядає трояндочка. А там будуть нові, нові трояндочки, я вам потім покажу. Бачите, як гарно у садочку. Боже, я не можу. Я сюди кожен день забігаю <laughs> після роботи, насолоджуюся, дивлюся, де що розквітло. Нарциси вже такими купами ростуть. Треба, мабуть, уже їх розсаджувати. Обрієта повністю зацвіла. Дуже багато посіялося анютиних глазок. І дуже різні, фіолетові, білі. Обрієта вообще, сьогодні на ринку була, бачила обрієту. Тепер жалкую, що не взяла такого насиченого малинового кольору. Дуже гарна. Бачите, як змінився барбарис. Став такий жовтий-жовтий, або зелений, такий гарний. Рослинки мої, які я попересаджувала, вже попринімалися. Тут у мене лізе астільба, боюся, щоб на неї не наступити. Оце моя азалія, гляньте, скільки набрала бруняк. Буде квітнути. Такий буде малиновий гарний кущик. А оця гортензія, не знаю, буде в цьому році квітнути чи ні. Укриваю, укриваю її, та то ж, ну, толку ніякого немає.
Зараз у цьому краю покажу. Тут у мене квітнуть, вже починають квітнути такі гарні тюльпани. А зараз хочу показати нарцис. Отой малий нарцис, який я думала, що сорт такий. Ну він був неповний. А оце я його підняла, гляньте, який гарний. Він як айстра. А оці тюльпани мені дуже подобаються за колір, оці тюльпани. У них такий ніжний рожевий цвіт. І оті тюльпани мені дуже нравляться. Зараз ближче підійду. Вони будуть жовті. У них така краєчок такий красний. І зелена така юбочка у них. Дуже гарні тюльпани. Оце моя нова рослинка, яку я купила. Це Вероніка, буде такий кущик ґрунтопокривний, покривний і квітний, бачите, фіолетовими квіточками. Оце такий буде лахматий. У мене ще є одна Вероніка, зараз підемо, я вам покажу. Оці жовті квіточки, я їх не вбираю, бо вони потім уходять. Кліматіси, бачите, як гарно пішли на сітку. Оті красні тюльпани, які під стіночкою, вони ніколи я їх не викопувала, вони саме там гуляють собі, ростуть. А це зараз ще покажу одну Вероніку. У неї друге листя, квіточка точно така квіточка, бачите? Зараз вечір вже вони позакривали свої квіточки, а так це дуже гарна така голуба поляна. Оце буде піоновідний такий тюльпан, це буде красний з таким оранжевим, а це буде жовтий повні. Я вже у прошлому відео розказувала, що вони в мене, я не докопалася до них. Викопувала, деякі викопала, а ці не докопалися. А отам дуже гарно цвіте брунейра. Я дуже люблю. Вона і проста, це з простих сортів, але вона така гарна, гляньте, яка ціла поляна з цієї брунейри. Тут у мене вже вода, треба мити бочку та набирати вже воду, закривати. Десь потеряла з неї кран з тієї, щоб закрити бочку. Тому зараз приходиться набирати у відра. Отака маленька прогулянка, зараз підемо до другого садку. А мускарі порозросталися, бачите, <laughs> як багато, і такі великі стали. Зараз пройдемо до другого садку, там, де щось друге в мене росте. А це, друзі, такі клубочки я вже показувала мене перед огородом. Тут у мене посаджені гейхери, бачите, які гарні. Це буде жовта гейхера, це така буде бордова. Зараз вони ще колір не набрали свій. А оце хочу показати гіацинти. У прошлому році вони квітли, були повні, гарні такі. Бачите, вони які кольори гарні. А у цьому році, бачите, які рідкі. Квітів мало. Я не знаю, що з ними відбувається. Дівчата казали мені на ринку, що купляєш повні, гарні, а потім вони з роками становляться отакі рідкі квітки.
Оце гейхера карамель. Мені вона дуже подобається за свій колір. Такий він і жовтий, і зелений, і оранжевий. А тут у мене примули. І мені дуже подобається, як починають квітнути бадани. Коли оця вся поляна з баданів розквітне, це буде дуже гарно. У них такі рожеві гарні квіточки. Багато тюльпанів. Ну, тюльпани в мене ще не квітнуть. Отут такі ранні сорти, які вже мені показали свою квіточку. Тут великий кущик примули. Люблю, коли вони великі. А оце такі тюльпанчики в мене. Бачите, це ранні. Вони такі низькі, ну такі гарні тож. А оце теж великий кущик примули жовтої. Мені дуже подобається оце сочетання синього і жовтого. Дуже гарно. Оце нова в мене примула. У прошлому році я купила. Це така, бачите, малінова з жовтим глазком. І сьогодні купила Вероніку стелящуюся таку. І купила красну ромашку. Кущик оцей посадила. А тут так теж все те, що й було у мене у прошлому році, розростається. Тут багато у мене таких нових рослинок. Потім, коли вони будуть рости, я вам покажу. Дві трояндочки нових сюди посадила. Ну, отакий маленький обзор на сьогодні. Була рада зустрічі з вами. Усім пока, до нових зустрічей, друзі.